Доброго ранку. Вітаємо в Запоріжжі. Свічок все більше становиться. Готуємось до Різдва, до Нового року. Вже не так багато часу. А ще хочу показати, яка в мене з'явилась дивовижна річ, яка мені дуже по серцю. Вона омріяна мною і двічі героїчна. По-перше, це Слав'янськ, біла глина, ну, така дуже прочна. Того підприємства в Слав'янську вже нема, воно все розбомблено і не відтворили нове. Пологівська кераміка, вішенка вони відтворили і зараз працюють, виготовляють свої речі, а Слав'янськ ні. Раніше вони дуже були популярні, відправляли свої отакі витвори мистецтва. Це ручна робота, до речі, до речі. І по всьому світу, наскільки я знаю. Все, це історія закінчилась. І це, по-перше, в крамничці на ринку в своєму районі я ось таке знайшла на остатках. Дуже цьому зраділа, але відразу не купила, бо йшла на тренування і не знала, як його спакувати, щоб воно... Ну, пообіцяла оцьому, оцієї хатинки, що я за неї повернусь обов'язково. І на другий день розбомбили цей ринок. Дуже я була розгублена, що, мабуть, вже пообіцяла, не прийшла, і вже я її не побачу, цю дивовижну річ. Ну, вона стопроцентно моя. І яке ж було дивування, що я прийшла і крамничка вціліла. Я купила собі оце.
Це була велика радість для мене. Бажаю всім сьогодні приємних радощів. Відпочинайте, відпочинаємо. Міша ганяє. Готуємось до Різдва. Мішуня, ти хочеш гратися? Зараз.